Шукаєте якісний, але недорогий готель у Туреччині? Зустрічайте Onkel Resort чотири зірки у Бельдібі. Готель має мальовниче місце розташування серед соснового лісу. Знаходиться на першій береговій лінії з приватним піщано-гальковим пляжем. Готель для сімейного релакс-відпочинку. Номери просторі й чисті з кондиціонером, міні-баром, сейфом та балконами з неймовірним видом на гори, ліс, море. Готель працює за системою «Все включено». Сніданок, обід та вечеря у головному ресторані, снек-ресторан біля басейну та два ресторани a-la-carte. Для релаксу відкриті та криті басейни, великий спа-центр із хамамом, сауною, масажем та фітнесом. Готель має активну анімацію як для дорослих, так і для маленьких. Для діток є дитячий майданчик, міні-клуб, дитяча анімація та вечірні програми. Компактна територія, затишна атмосфера, велика увага до чистоти та гостинності персоналу, великі зелені зони й зони відпочинку з навісами. Гарний готель, море і комфорт. Це Onkel Resort. До того ж, організовуємо автобусні тури з Києва, Одеси, Харкова, Дніпра, Кривого Рогу та Миколаєва. Готові бронювати подорож? Тоді ми чекаємо на вас.